Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні 8 лютого, 15:30. Будемо говорити про землетруси, які нещодавно відбулися в Туреччині, в Румунії, в Молдові, Вірменії, Грузії, Сирії. І чи загрожують ці землетруси Україні. Передусім хочу вам нагадати, що я робила таро-розклад 31 жовтня. Моя підписниця запитувала, чи можуть бути якісь катаклізми в Європі. А перед цим вона запитувала, чи можуть бути воєнні дії в Європі. Я сказала, що воєнні дії в Європі маловірогідні, але ось щодо катаклізмів можуть бути і загине багато людей. Зараз я вам додам цей фрагмент відео, якщо ви захочете, потім можете подивитися повністю прогноз. Чи будуть у Європі якісь катаклізми найближчі півроку? О, колесо фортуни, щось нам хочуть карти сказати. Місяць, відлюдник і 10 мечів. Так, щодо катаклізмів, то це може щось бути. Не хочу вас лякати, але з місяцем і десяткою мечів може бути щось дуже неприємне і пов'язане з вбивством людей. Але це, як на війну не показалось, щось інше придумають. Це може бути якийсь один одноразовий неочікуваний удар, що може призвести до смертей людей. Як бачите, на жаль, десятка мечів програлася найгіршим своїм варіантом. Дуже багато людей загинуло. В Турції це взагалі вже тисячами рахується. В Румунії також стався землетрус амплітудою 4,6 бали. І ось якщо щодо Туреччини, то це маловірогідно, що до нас цей землетрус дійде. А якщо до Румунії, то відголоски цього землетрусу, ці тектонічні рухи земної кори можуть бути відчутні і в Україні. Давайте подивимося зараз для початку на картах Таро та Ленорман таку версію. Говорять, що є якась там кліматична зброя у Путіна і що вони ось таке спричинили. Колись вони говорили, що у нас є така суперзброя, і ми можемо зробити цунамі в Америці, так що всі нас бійтеся. І вони казали, що ще якась є зброя, яку ми не застосовували, але можемо її застосувати, то якимись там електромагнітними вибухами в космосі лякали. Давайте подивимось, чи є якась причетність будь-якої держави, в тому числі Росії, чи це землетрус природнє явище, чи рукотворне. Подивимося на Ленорман і подивимося на Таро. Так, і те ж саме питання на Таро. Чи причетна Росія до землетрусу, чи вона його створила, чи це природнє явище. Давайте дивимось, чи причетна Росія до землетрусу, чи вона його створила. Сонце і сімка кубків на дні. Так, тут у нас на дні дерево. По-перше, сонце і сімка кубків нам говорить, що це, знаєте, як Божий промисел, я б так трактувала. Так само, як і дерево, і якір. Далі лист. Від того, що давно, що укорінилося, що в землі, бо якір він йде в землю і в воду. Я все-таки думаю, навіть по дну колоди, що це природнє все-таки явище. І Турція, бачите, ось тут показано у нас навіть море. Думаю, що Турція вже давно повинна була підготуватися до цих землетрусів. Очевидно, що вчені попереджали, що там не треба будувати, мабуть, цивільну інфраструктуру, або треба, щоб це були сейсмічно якось відповідали вимогам будинки. Дивіться, як дуже цікаво випадає тут місяць і тут місяць першою картою. І тут туз мечів. Яке у нас було питання? Чи причетні якісь спецслужби, зокрема російські, до цього питання? Якщо взяти місяць і 9 мечів, це, знаєте, як надумане. Росія хоче, щоб всі так думали, і наганяє таку думку: давайте, давайте, бійтесь нас, бачите, що ми змогли зробити. Але по місяцю, що тут, що тут дублюється, це карта паніки, страхів і туз мечів. Я не думаю, що це зробила Росія. Скоріш за все, це просто прийшов такий час і було прийнято рішення. Ось, бачите, тут ключ як рішення, а тут туз мечів, ясність, прорив. І ось, бачите, навіть як отак подивитися, тут як гори, море, от все воно як наче і карти на цю Турцію вказують.
Все ж таки, я думаю, що це природнє явище. Чому я не думаю, що це Росія? Тому що якби Росія, то я думаю, тут би випали, по-перше, король мечів, бо я думаю, тут випав як сигніфікатор Путіна, якісь маніпуляції, маг, що вони це зробили. От я тут підтверджуючих карт не бачу. Ось природа. Бачите, сонце, дерево. Все-таки це природнє явище, і люди мали були прийняти відповідні дії для того, щоб забезпечити життя. Ось діти, бачите, дитина. Ці явища, вони досліджувались і були переживання щодо цих сейсмоактивних районів. Тому ці переживання повинні були бути дії до цього, але, на жаль, керівництво, зокрема Туреччини, не підготувалося так, як повинні були. Я не знаю, чи можна взагалі до такого підготуватися, але, можливо, можна було якісь зробити обмеження щодо забудови цих районів, і такого б не було. Але вже є те, що є. На жаль, ця трагедія сталася, і я хочу сказати, що я думаю, що це природні явище. Хоча Росія хоче, ось це ментал, бачите, внести думку, що вона до цього якось причетна, що от є в неї якась там супер-пупер зброя, що вона може це робити. Але це лише для того, щоб нагнати страхи і паніку на людей. Я не думаю, що вони щось це можуть зробити. Це природа мстить людям, так скажемо, за їхні дії. І якщо тут Путін і причетний, то хіба що своєю війною, як він, скільки і в Сирії цих обстрілів було, що твориться в Україні, Турція з Путіним теж так, вась-вась. Тобто, якщо це і є зв'язок, то він такий, знаєте, опосередкований, немає прямого причинно-наслідкового безпосереднього зв'язку, є опосередкований. І Путін хоче, чи той, кого називають свише Путіним, щоб думали люди, що він до цього причетний. Але я думаю, що це природнє явище. І дно колоди, що там, що там, нам це підтверджує. Як не хочеться казати Божа кара, Боже попередження. Люди, схаменіться, що ви робите. Так, давайте подивимось тепер, чи загрожують. Дивіться, що тут у нас випало, сила перевернута.
Чи загрожують землетруси, ось такі сильні, як в Туреччині, Україні? Чи можуть бути в Україні такі землетруси? Давайте візьмемо в найближчі півроку. Чи можуть ці землетруси бути в Україні такої ж сили, як в Туреччині, з великою кількістю жертв, тисячами жертв? Ось чи може така трагедія повторитися в Україні? Нам мало війни ще, нам ще землетрусу не вистачало. Але давайте подивимося, що скаже Таро. Я, звісно, на таке питання ще ніколи не робила розклади, але я розумію карти, як я їх розумію, я їх вам трактую. Якщо ви таролог або розумієтесь на таро, ви можете написати своє трактування, але з поясненням кожної карти. Зірка, сім мечів і повішений. Ви знаєте, я по цих картах думаю, що ні. Найбільша наша загроза – це, по-перше, жертви від обстрілів. Ось це наша найбільша загроза. І все ж таки по зірці, повішеному, це, якщо і в Україні можуть бути землетруси, то це не півроку. Це десь період, який набагато більший, ніж півроку, можливо, через навіть десятки років, там через 10-12 років. Ось такі глобальні, як в Туреччині. Можливо, якісь відголоски, бо тут все-таки, бачите, лицар мечів на дні і далі трійка кубків, а далі у нас 8 мечів. Можливо, ось якщо брати нумерологічно, то якщо там в Турції був скільки там 7 чи 10 балів, я вже не пам'ятаю в новинах, близько 6, то в Україні, мабуть, десь, ну, так, до 3, мабуть, балів можуть бути, хіба щось таке. Але таких глобальних, як в Туреччині, на найближчі півроку я б не сказала, що будуть землетруси. Давайте ще якусь додаткову карту витягнемо. От якщо зараз випаде вежа, то це б 100% підтверджувало, що так би було. Але у нас тут король мечів. Як я й говорила, найбільші загрози від війни. А від землетрусів ми, слава Богу, більш-менш захищені. Якби тут випали, знаєте, карти землі, якісь пентаклі, там королева пентаклів, чи та сама імператриця Україна, чи інші пентакливі карти поряд з картами руйнування, то я б сказала, що ці землетруси можуть бути. Але тут випало, що все-таки Україна поки як і захищена від них. І Ці землетруси відкладені у часі. І найбільша загроза – це король мечів. Король мечів – це карта війни, військових і всього іншого. Це наша найбільша загроза. Ці там вибухи, фосфорні знаряди можуть бути, які запальні горять. Також ось з повішеним жертви, це від всього. І крім того, що є зрадники на війні, а буде ще оце питання з землетрусами, можливо, якось маніпулюватися, що ось воєнні дії, хочете, ми можемо вам повторити те саме, що от було в Турції, в Сирії. Якщо давайте бігом здавайтеся, якщо так не буде, то все, буде вам хана, жертва і все. Я думаю, що це хіба що так можуть розганяти цю паніку. Землетрусів в Україні, таких як в Туреччині, з тисячами жертвів, мені карти не показали. І я дуже сподіваюся, що цей таро-розклад збудеться. Будь ласка, підпишіться на мій канал, дивіться інші мої таро-прогнози, особливо щодо загроз. Будь ласка, поділіться відео щодо загроз обстрілів з вашими знайомими, щоб вони також були попереджені. До нових зустрічей. Дякую за увагу!